Добрий вечір, чи коли ви там це дивитесь, в принципі, неважливо. Черговий незапланований випуск. Історія. Значить, е- на минулих двох відео на каналі, а канал новий, нагадую, що необхідно просто підписатися, бо якось ні в які ворота не лізе. Більше половини людей, які дивляться відео, сподіваюсь, вони вам подобаються, або якщо навіть не подобається, принаймні, може, не розділяєте те, що ми говоримо, неважливо. Так от, більше половини людей, які дивляться, не підписані на канал, щось якось нечесно виходить. Підпишіться. Історія, власне, в чому? На минулих двох відео я не видаляю коментарі. Я, в принципі, коментарі ніколи не видаляю, крім, ну, абсолютно якихось уїбанських і тих, кап десь прилетів, і тих, які не те, щоб я їх не розділяю, ту думку, а ті, які, ну, на мою думку, шкодять е, в інформаційному середовищі, в першу чергу, Силам оборони України. Е, така моя позиція, ніхто мені не заборонить це робити, зрештою, мій канал, що хочете, роблю. Е, менше з тим. Е, тепер, про що хотів сьогодні поговорити? Коментарі я там не видаляв. Ви можете почитати, сподіваюся, що ви люди розумні і освічені, і побачите, що там ціле шапіто, просто зброд якихось е, десь місцями неадекватних, десь місцями блажених, і почали пхнуть туди наративи всякі пропагандонські і іпсошні в тому числі, залишають це як поле для цікавих дослідів дуже, і поле для спостереження в тому числі. Е, що хочу відмітити особливо, мені здається, оці от е, русські, тимчасово ненадовго живі боти, ну, е, їх не вистачає на весь той поток ІПСО, який несеться. Тому вони стали не заморочуватися дуже часто, як було раніше, коли вони писали українською, е, щоб якось бути подібними на українців. Дуже часто вони почали писати російською. І тепер в коментарях є і якісь офіцери часів ес ер ес ер, і таке все інше. Так от, на прикладі коментарів під минулим нашим випуском з Санєю, який ми писали, до речі, цього тижня буде цікавий дуже випуск необмежено придатних розмов на тему, в якому віці краще все ж таки вриватися в війну і служити, тому що, на мою думку, навіть двадцять п'ять років призовного віку це е, має бути ще менше. І там достатньо аргументовані думки будуть, але це окреме відео буде. Так от, хочу розібрати окремо деякі коментарі. Звичайно ж, ви їх серйозно жодним чином не сприймайте, просто дивіться на це як на поле спостереження, як на очний приклад того, як різні дегенерати, долбойоби і інші особи, які свідомо чи несвідомо намагаються підігрувати нашому ворогу, як вони там себе поводять. Вийде це відео значно пізніше, я сподіваюся, коли я вже не буду в Зеленці в Харківській області. Події достатньо тут серйозні відбуваються. Тим не менше, давайте розберемо кілька тих самих коментарів. Хочу просто, щоб ви розуміли, як зараз оці наративи всі на рівні з тим, що сьогодні черги, те, що я можу бачити там по пабліках і те, що мені знайомі кажуть, черги в військкомати дуже сильно побільшали.
Блять, вони заїбали своїми кабами. Дуже цікаво, да? От дивіться, на прикладі цього коментаря, я його виведу тут на екранчик, як одночасно хочуть і дискредитувати мобілізаційну кампанію. Да, хтось може сказати, що вона і так дискредитована, і таке, і таке інше, про це зараз теж будемо говорити. Але е, як паралельно з цим хочуть дискредитувати іще й волонтерські збори. І оце от е, найдивніше. Ре... Цитую. Репостіть збори на буси, потім тебе ж у цей бус у позі квадрокоптера запакують. Що ми бачимо на прикладі е, оцього піддослідного нашого? Ми бачимо, що людина одночасно хоче обісрати всі намагання людей робити збори, одночасно завадити силам оборони України співпрацювати з волонтерами і так само підірвати довіру до е, Т Ц К. Я розумію, що там багато, дуже, дуже багато питань, але в той же час е, я розумію, що от, е, от такі різні, такі і інші повідомлення, вони не те, що не заслуговують відповіді, я категорично просто не раджу вам вв'язуватися в будь-які діалоги з ними, бо ви будете розхитувати свою нервову систему, ви будете якось неспокійні, з нервами у нас у всіх і так є проблемки. І тому не треба витрачати свій емоційний ресурс. Просто напишіть якісь кращі слова в підтримку своїм знайомим і зарепостіть якийсь збір. Е, от теж моє улюблене, і такого дуже багато. Главная причина, что никто не хочет идти в армию, это коррупция. Е, это коррупция. М, Корупція є в кожній країні. Не треба бути генієм, щоб це розуміти. Якщо стає більше відомо фактів про корупцію, це значить, що про ці факти більше людей починають дізнаватися, більше про неї говорять, а те, що про неї більше говорять, на неї більше звертають увагу. Значить, більше йде і боротьби. Хтось може говорити, що це якось там оцей весь контент, він дуже однобокий, він дуже, е, типу, пропагандистський якийсь. Та взагалі похуй, що будуть говорити на це все. Е, просто хочу, щоб розуміли, що коли люди говорять, що я не хочу йти воювати за депутатів, за президента, за, <coughs> за корупціонерів, це не має нічого спільного з тим, за що готові йти і воювати українці. Очевидно, що ті добро... Подивіться, наприклад, на навіть Харківську область, де зараз я через Салтівський район, ми там виїжджали на роботу, і можна подивитися зранку, коли є багато військових, як серйозно змінилося ставлення людей на тих самих заправках, людей цивільних маю на увазі. Те, чого я не спостерігав, наприклад, іще два тижні тому, коли почалися оці наступальні дії ворога, ставлення дуже сильно змінилося. І в чергах поступаються, і каву хтось купує, і це все є і є. І от, на жаль, мені здається, суспільство консолідується тільки коли дійсно є, блядь, загроза от цього всього. І е, людям не треба пояснення тим, хто допомагає, що а ви що, допомагаєте тим, хто воює за корупціонерів? Ну, типа, не займайтесь хуйньою. Коротше, е, один з тих коментарів, на які реагувати жодним чином ніяк не треба взагалі. От там от іще Оці офіцери всі совєтські поз'являлися, які говорять про те, що зараз професія військового дискредитована. І отут найцікавіше, я там звернув увагу, що це орієнтовано навіть не на тих військових, у яких є родини, а на тих багато ж молодих хлопців, які холостяки по великому рахунку. І там розноситься така тема, наратив, який цікавий, я побачив його десь тиждень тому, і навіть не на своєму каналі, не у себе в коментарях, але потім помітив, що це все принеслося і сюди. До мене в коментарі говорять про те, що професія непрестижна, низькооплачувана, і це професія, якщо чоловік там служить, то ним не зацікавиться сучасна українська жінка. Ну, або не жінка, там, як вам зручніше, неважливо. Е, так от, е, тут є одночасно кілька, ну, таких, знаєте, нестиковочок. Низькооплачувана, ну, навряд чи. Е, непрестижна, ким можна бути, е, ким бути більш гідно і більш почесно, ніж військовим, який захищає цю країну і свої родини. Ну, словом, не вступайте і не пояснюйте ідіотам те, що не треба їм пояснювати взагалі. Вони не зацікавлені в цьому всьому. От іще один з таких коментарів. Це виглядає вже як ГУЛАГ, яким керували ес ер ес ер, але зараз це те це ка. ГУЛАГ, блядь. І моє улюблене оце. Чиновників і силовиків на фронт, хай воюють діти депутатів. Знаєте, як я можу тут зробити такий невеличкий висновок, і потім розкажу взагалі, чому я про це хотів поговорити. А висновок я тут можу зробити тільки такий, що люди, перекладаючи свою відповідальність, це ж, знаєте, одна з, на жаль, теж наших народних забав, коли ми любимо змінювати простір навколо себе, і щоб він підлаштовувався під нас, а не змінювати себе в цьому просторі і підлаштовуватися під щось інше і змінюватися. Тому, коли людина перекладає свою відповідальність, це свідчить про те, що людина не відповідальна і не готова нести відповідальність, вибачте за тавтологію, за ухвалене рішення і нести відповідальність за майбутнє життя не тільки себе, а й своїх рідних, своїх знайомих, своїх дітей. Тому що от на нас ця відповідальність зараз є, і кожен з тих, хто зараз знаходиться на війні, кожен розуміє, чому він тут знаходиться насправді, і не має таких аргументів. Типу ГУЛАГ, хай воюють чиновники, хай воюють всі, бо воювати однозначно все одно будуть всі, доведеться. Е, так чи інакше. Якщо не воювати, а війна, як говорить Саня, це не тільки стрільба в окопі, це багато і багато чого іще і іншого. Тому, е, про що хотів сказати? Інформаційно-психологічних операцій дуже багато. Ключове те, що я бачу надалі, на рівні з тим, що триває оця от мобілізаційна кампанія, Е, найключовіший момент, який зараз хочуть зробити вороги, це дискредитувати Сили оборони України і командування, і просто військових. Оці от всі наративи почали з'являтися. Це не престижна професія, а це вже професія так чи інакше, низькооплачувана, е, не зацікавлена і взагалі сплюндрована суспільством, що не є, звичайно ж, правдою. Е, так чи інакше, хочуть ще більше, де, не ще більше, просто хочуть дискредитувати до рівня там якихось дев'яностих, двотисячних років е, Сили оборони України. І подекуди різним ухилянтам, неухилянтам, цим невизначеним, неопределенним це може вдаватися, але мені хочеться вірити, що в вашій мильній бульбашці е, таких людей мінімум, і ви на них не піддаватиметеся. А особливо, що хочу попросити, не ведіться на різні дискусії і срачі в інтернеті, в коментарях, будете себе тільки більше накручувати. Е, словом, в сухому залишку. Тривають і триватимуть надалі ще дуже і дуже сильно різні оці дискредитаційні, дезінформаційні кампанії з приводу військового як професії. Е, такого буде багато, буде під різними соусами, буде і маргіналізація, яка є військових в інформаційному просторі, і буде демонізація, б'є людина у військовій формі і таке все інше. Тому намагаються максимально, як тільки можна, як тільки можна, дискредитувати військових. Цього допускати не можна, тому що, пам'ятайте, якби не військові, то, напевно, ми би з вами і про інформаційно-психологічні операції вже не говорили. А ми говоримо. І говоримо достатньо довго, і, в принципі, нічого нам не залишається, крім як не сцять, стоять і їбашать.